Так, да, я представляю в трансхаб Одеси, Артем Карташок мене звати. Угу. і власне в чому проблема? Питання винесення, винесення на голосування. Чому ви така потреба вийти під будівлю мене? Я трошки в історію вдався. Тобто, спочатку вторгнення були неодноразові пропозиції до міської ради назвати вулиці на честь військових. Такі пропозиції стосувалися великих знакових вулиць, тому що. На наше переконання, звичайно, подвиг героїв сьогодні неоціненний і е, саме великі вулиці мають бути перейменовані, тому що відбувається процес деколонізації. Зараз вони все одно будуть перейменовані, і нам важливо е, якісно переосмислити. Тобто, ми не просто так перейменовуємо вулиці, а маємо замінити їх на. Такі, які відповідають, наприклад, сьогоднішнім реаліям. Тобто, ми сьогодні з вами бачимо цих військових, от ті, які зображені на Кубі, частина з них не були професійними військовими. Вони 24 лютого поїхали, наприклад, Євгеній Танцюра до Маріуполя, і при обороні Маріуполя загинув. Тобто людина, ми з нею ходили одними вулицями, ходили в одні ті ж там магазини і робили там схожі справи. Вона Пішла на війну, загинула, і на сьогоднішній день наше переконання, коли перейменовуються вулиці, ми маємо саме цих військових вшанувати. Тому що якщо говорити про якихось героїв минулого, то можуть бути якісь спори. Так? А якщо ми говоримо про сучасних військових, то по-моєму це, скажемо, безапеляційна, безапеляційна повага до цих людей. В чому зараз саме питання в серпні місяці? сектор у справах Мінветеранів, Український інститут нацпам'яті, ветеранська спільнота і військове командування подали шість пропозицій на перейменування. Це великі вулиці мали бути перейменовані на честь військових. От вони зображені на кубі. Я просто не буду озвучувати. Ви їх бачите. А, натомість міський голова має за законодавством. Він має винести ці пропозиції на громадські слухання. І після громадських слухань вже міська рада приймає рішення: перейменовувати або не перейменовувати. Лише одна пропозиція. А саме вулиця Бачарова на честь Владислава Бувалкіна була винесена на громадське обговорення, проголосована, одесити проголосували за. І на минулій сесії, на позаминулій сесії, міська рада відмовилась голосувати за цю вулицю. Зараз цей проєкт винесений повторно. Ми хочемо привернути до цього увагу, вимагаємо від міської ради сьогодні проголосувати за перейменування вулиці Бачарова на Бувалкіна, Героя України. А щодо інших п'яти вулиць то склалася така ситуація, що топонімічна комісія при мерії відмовила називати вулиці великі на честь військових, мотивуючи це тим, що вони мають бути якісь узагальнені назви, мати там і так далі. А самих військових перенесли на задвірки, тобто на 490 одинсту батарею в приватний сектор. Це було зроблено без узгодження з родичами, без узгодження з командуванням. Тобто, просто міська рада і мер намагається скажімо, топонімічний простір заповнити такими нейтральними назвами, які ні вашим, ні нашим, а назва на честь героїв засунути куди подалі.